А тепер до інших новин. Допомога з Європи. Європейський Союз виділив Кіровоградщині майже шістсот з половиною тисяч євро для допомоги переселенцям. Обласна рада виграла грант від Є С в рамках програми «Підтримка громад, які опинилися в зоні конфлікту». Ще сімдесят одну тисячу євро вдалося залучити з бюджетів районних рад. Обласна рада та Європейський Союз підписали контракт, а облдержадміністрація та облрада – меморандум щодо реалізації проекту «Побудуємо майбутнє разом». Впроваджувати його будуть протягом цього і наступних років у Новгородківському районі. На виграні гроші відремонтують гуртожиток місцевого П Т У, де проживають переселенці, та один з дитсадків, а також забезпечать переселенців меблями і речами побуту. Крім того, грант використають для надання юридичної та психологічної підтримки людей.
Співпраці плідні адміністрація, обласна рада, працівники адміністрації, фахівці, комунальних закладів проробили величезну роботу, і ми в жовтні минулого року, дві тисячі чотирнадцятого року, ми виграли, наша область виграла шістсот сорок тисяч євро можливість у Європейського Союзу.
Ми будемо мати можливість близько ста п'ятдесяти родин надати житло, надати його на Кіровоградщині, тому що ми добре розуміємо, що ті люди, які покинули свої домівки, залишили там майже все, в кращому випадку забрали документи. Тому наше з вами завдання створити для людей, батьківщина яких охоплена війною, нову батьківщину на Кіровоградщині.